У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголошено незалежність і створення самостійної держави Україна. Розпочався новий етап у розбудові національної освітньої системи. Від того часу змінилися умови функціонування української освіти, яка стала частиною європейського і світового освітнього просторів. Важливим етапом на шляху розбудови національної системи освіти було ухвалення Закону України про освіту. За ініціативи та під керівництвом Петра Таланчука, першого міністра освіти незалежної України, розпочалося реформування освіти. Відбувся перший з'їзд освітян України, на якому обговорено Державну національну програму «Освіта. Україна. двадцять перше століття». Створюють і видають перші українські шкільні підручники, починають працювати перші приватні школи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Київською обласною радою затверджено комплексну програму «Освіта Київщини». Потреба плекати еліту української нації зумовила відкриття закладів освіти нового типу. Стартує всеукраїнський конкурс «Учитель року». Переможці всеукраїнського туру конкурсу в номінації «Українська мова і література» Олександр Заболотний та Петро Розвозчик. Створюється Київський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних кадрів, регіональний навчальний, науково-методичний, інформаційний та координаційний заклад безперервної освіти педагогічних кадрів. Ініціатор створення інституту Ігор Лікарчук, начальник обласного управління освіти, доктор педагогічних наук, професор. Очолює заклад Наталія Клокар, кандидат педагогічних наук. З ініціативи і за безпосереднього керування міністра освіти Василя Кременя відбувається перехід від авторитарної педагогіки до педагогіки толерантності. Прийнято концепцію загальної середньої освіти. Загальноосвітня школа переходить до нового змісту та дванадцятирічного навчання. Запроваджено вивчення іноземної мови з другого класу. Українська мова як державна вивчається всіма учнями. Створюється комунальний заклад Київської обласної ради Центр творчості дітей та юнацтва Київщини, котрий забезпечує потреби дітей та учнівської молоді у творчій самореалізації. В Україні реалізується низка державних програм в освіті і науці, у тому числі державна програма «Шкільний автобус». Міністр Станіслав Ніколаєнко домігся реалізації положень статті п'ятдесят сім Закону України про освіту щодо виплати педагогічним та науково-педагогічним працівникам надбавок за вислугу років і допомоги на оздоровлення при наданні щорічної відпустки. Починає працювати Український центр оцінювання якості освіти. Випускники шкіл вперше складають зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, математики та історії України, що забезпечує їм рівні права на вступ до закладів вищої освіти. Переможцями всеукраїнського туру конкурсу «Учителя року» є такі педагоги Київщини: Тамара Рихлик, Людмила Бараненко, Уляна Остапчук, Надія Новикова.
Верховна Рада України ухвалює закон, згідно з яким відбувається перехід до одинадцятирічної системи навчання у школах. Поряд із друкованими навчальними виданнями з'являються електронні підручники, довідники.